Валерія Свяченко переїхала разом з чоловіком до Миргорода на початку повномасштабного вторгнення. Пара познайомилася за кілька тижнів до війни. За півтора роки Валерія та Максим одружилися, народили сина та відкрили ресторан.
Ми зрозуміли, що просто сидіти ми вже не можемо, потрібно щось починати робити. І ми почали шукати місце, де ми можемо зайнятися якоюсь справою, відкрити бізнес, працювати, надавати людям робочі місця. Різноманітний спектр послуг, ми на все йдемо, що нам запропонують, тобто ми готові працювати в будь-яких умовах.
До лютого 2022 року Валерія працювала у сфері ресторанного бізнесу, тому мала певний досвід. Тож, коли виникла ідея започаткувати власну справу, було вирішено відкрити саме заклад громадського харчування.
І в мирний час нелегко, а в воєнний ну, дійсно складніше, бо ну, всі розуміють ці обставини і мало у людей радості і щастя, щоб щось там відмічати, але без цього теж ну, не можна. Ну, не можна просто заритися і думати тільки про це. Треба все одно якось людям давати шанс, можливість трохи посміхатися, трохи, бо психологічно це ну, допомагає однозначно. Ми тоді при старті, при відкритті ще теж грант від держави отримали, який нам дуже допоміг, в принципі, на старт.
Орендували приміщення в центрі Миргорода, набрали персонал з числа внутрішньо переміщених осіб, частину з яких Валерія знала ще по Харкову. Облаштували орендовані площі, закупили нове обладнання. Підприємиця є учасником обласної комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на 2023-2024 роки. Саме їй завдячує можливістю працювати.
Це дуже класно, це нам дуже потрібно було на той час і, звичайно, відразу з цього ж дня ми почали збирати документи та готуватись до вступу до цієї програми. Ми придбали великий перелік обладнання, але ж ми придбали його до програми, а зараз програма нам компенсувала його вартість. Але багато із цього обладнання було придбане або за кредитні кошти, або в борг, або в борг через постачальниками. Тобто зараз нам ця програма допомогла закрити частину боргів, допомогла далі працювати, допомогла далі розвиватися та дала віру в краще майбутнє, що насправді держава допомагає внутрішньо переміщеним особам.
Програма передбачає відшкодування підприємцям з числа внутрішньо переміщених осіб витрат на оренду приміщення та оплату комунальних послуг протягом 2 років, а також компенсацію частини витрат на закупівлю обладнання.